Всіх вітаю, мешканців Запоріжжя та інших міст, гостей мого каналу, підписників. Пані та панове, сьогодні ми будемо з вами роздивлятися таку персону, як Іван Федоров, наш керівник, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Йому тридцять п'ять років. Симпатичний хлопець. Бачите, який різний е, вираз очей. Просто очі дракона, знаєте. Його психологічний портрет. Перша карта Маг. Людина, яка може керувати, робити різні речі. Знаєте, люди, які поряд з ним, або просто які наблюдають за його роботою, за його іменно діяльністю, вони навіть буває так не розуміють, як це в нього виходить. Тобто він робить ці речі, якось в нього це легко виходить. Людина, яка має в своєму арсеналі переконати своїх партнерів, співробітників, колег, може іноді ворогів, компаньйонів на свою сторону. Він дракон, тобто його головна, головне, що характеризує дракона, він переможець в будь-якому випадку. Такий знак дуже потужний, дуже сильний, дуже мудрий. Планета Меркурій – це розум. Уходить від проблем, уходить від тяжкої ситуації. Він людина, яка діюча, він молодий, бути на висоті у відносинах, хоча дев'ятка в мінусі вона все унічтожає, все розбиває, все розбиває в дрибадан. Він м'який у відносинах, він як людина, він дуже комунікабельний. Він романтичний, ніжний, він вміє це робити красиво. Тобто три його карти по психологічному портрету. Він людина комунікабельна, він може е, вас здивувати, він може всіх згуртувати, він може робити речі, які ніхто не може і не міг до нього зробити. Він може відвести опасність, піти від опасності, від любої, і він романтик, він рицарь кубків, він ніжна, м'яка двієчка, незважаючи на його все остальне, те, що ми роздивимося. Це психологічний його портрет. Ну і давайте подивимось фіз- фізичний стан.
Е, значить, по фізичному стану. Саме таке в нього вразливе – це нервова система. Але справляється він з цим непогано, тому що фізичний стан у нього гарний. Карта миру – це лев, це бик, це орел, ну і янгол-охоронець з ним. Тому я так розумію, що тут в нього все хорошо. <coughs> Ой, правда, бачите, вибачте. В нього тут все хорошо. І, в принципі, карта миру, вона така довгенька карта. Карта пентаклів, десятка, йому сім'я. Це його гени. Те здоров'я, яке дала йому папа і мама, воно в нього закладене дуже гарне здоров'я. Він має це здоров'я і в нього все, в принципі, добре. В плані здоров'я собака в нас відповідає за, опять таки, нервову систему. От якщо будемо так казати. І оця нервова система, опять таки, генетично передана е, Івану Сергійовичу Федорову від батьків. Тому він не просто так, не просто так, що війна, війна війною, але в нього вразлива нервова система. Він підвержений, як всі нормальні люди, депресіям і таке інше. А фізичний стан в нього, ну, більш-менш добрий. Донышко, король монет, тобто він, як чоловік, має здоров'я дуже гарне, має супер цей ключ у нього є. Все хорошо. І ще ось така карта, четвірка пентаклів. І це надовго і стабільно в нього, його чоловіче здоров'я. Покажу вам просто картинку цю, ви зрозумієте, вісімка мечова, і стоїть жіночка. Думаю, що там жінки е, якось не дуже в фаворі, скажімо так. Чи зробить він щось добре для нашого міста? І є, як кажуть, для Запоріжжя щось зробити, але якось воно не дуже виходить, якщо чесно. А що заважає?
Нестабільний стан на даний момент в Запоріжжі, військові дії і, звісно, те, що у владі, ось, те, що у владі, вони не можуть прийти до консенсусу. Ну, давайте глянемо саме головне питання – допомога З С У. То більше балаканини. Ось теревень на цьому фоні, ось опять цей рицарь кубків. Так, він надає допомогу, але ж по рицарю це небагато. Це не король і не туз. Ні. Це так, знаєте, може навіть більше словами, якимись подаруночками. Сказати, що так, да, все супер, ні. По жезлам, опять-таки каже, що щось так трошки воно йде, четвірка жезлів, але більше балаканини. По рицарю пентаклів, так, надається, ці грошики надаються, але вони невеличкі. Сімка кубків, ілюзія, ілюзія, болтологія. Ну, мабуть, крадуть, крадуть. Двойка кубків. Двойка кубків. Крадуть, і причому це союз іде. У мене таке впечатлення, що в цьому приймає участь його сім'я. Да. Тягнуть оттуда гроші на свій бізнес, усьо. Що є інформація, і в тому, що там потрошку щось дається, це і є головне. Більше там е, нічого такого не, не робиться великого. Картинка того, що він надає, він надає. Але е, воно не таке, знаєте, важливе, таке, знаєте, от прямо, прямо от хлопцям так, воно треба, треба, і він, він ото привіз. Тут якось ні. Ні. Вісімка. Вісімка пентаклів. Ну, тут трошки далі він дасть все ж таки ось. Дасть. По осені дасть побільше. Побільше дасть. Тут, тут жезлів, тут буде якесь рішення прийняте дуже важливе. Якось хотілося б більше. Ще й тягнуть гроші на свій бізнес. Восени дадуть трошки більше. Більш болтології, ніж хотілося б роботи. Ну і дають, дають потроху. І, і не те, що, знаєте, от прям головне-головне, а таке. Аби щось дати, щоб була картинка. Доходи, бізнес.
Король кубків. Опять уход від якихось проблем. І туз жезлів. М. Що за проблеми? Трійка кубків. Рицар жезлів. Ах, люди, що можу сказати? Не знаю, як спорт спортом подивимося. Так, спортом він, може, і займається, гарно виглядає. Але так, в нього процвітає, знаєте, його життя. Ну, трійка кубків. Дивіться. А, рицар жезловий. По грошам це зловживання. Зловживання. І він е, від цього е, уходить. Причому дуже хорошо відходить. І якось його це не касається. Якось його це не касається, да? Тут вибір намальований, але це дьявол. Дьявол. Е, король кубків. Ну, бачите, дьявол і король кубків. Це іскушення нарисовано. Вибір, да, змія. Тому дьявола так помістили. Це така необична колода карт. Ну, от він сидить, цей король наш великий, добрий, гарний, але ж він дьявол. Маніпуляції. Ну, він же магом був. Він же магом випадав нам психологічному. Тобто людина, яка може все в будь-яких обставинах і відводить від себе опасність. Як фокусник. Сімка мечова. Сімка мечова. Він, ще раз, от сімка, дивіться, шістка мечова, сімка мечова. Він відводить від себе опасність. Дуже хорошо. Дуже хорошо. В нього по бізнесу, він спасає той бізнес. Жезловий туз, а ну що це? Тут шістка пентаклів, допомога, він вкидає в цей бізнес, да, він буде вкидати в бізнес гроші, ідуть кубки, вісімка кубків, буде шукати кращий вибір, кращу дорогу собі того бізнесу. Ну, тут припала сила. Тут все буде по грошам хорошо. В нього буде якийсь партнер, якесь партнерство, якась компанія, яка буде з ним співпрацювати. Так, під загрозою деякий бізнес, і, в принципі, він відводить його від опасності. Є маніпуляції, тут дьявол є, люди. Зрозуміло, що тут ідуть ці речі.
Так що тут однозначно людина дуже ці плани, рицарь мечей, буде якась розборка, договоряться. Договоряться. І ще одна колесниця. Дві колесниці. Дві колесниці. Він вирішить ці питання, дуже швидко вирішить ці питання, двіжуха. І сімейний бізнес буде в нього, він його нормально, все в нього там буде. Багата людина вже була, і зараз він це все наверстав уже, і буде ще багатшим. Так що в нього в місії лежить, люди, плани заробляти гроші. По поводу планів на Запоріжжя. Опять, бачите, де шістка. О, влада в Запоріжжі. Ну, таке відчуття, дивіться, він вроді як буде спасатися, але тут проти нього будуть вестися дії, рицар жезловий. І мечі, дев'ятка мечова, страхи. А що він опасається? Ну, тут тюрма намальована. Чого він опасається? Опять рицарь кубків, буде облажати там усіх довго і нудно. Але він тут виходить дураком. Якась буде в нього ситуація дуже серйозна. Ну, він вийде з неї. Ось, все. Він з неї вийде. По владі в нього тут будуть проблеми, але він буде грамотно з цього виходити. Мабуть, на нього якісь кляузи будуть там іти, і він буде це все відбивати. А ну, що це трійка мечова? Да, ось воно йде, трійка мечова, це по серцю буде бити. Приймати участь в цьому буду королева кубків, або його якась подружка, або якась колега. Хто це? Письмо, якісь документи. Восени. Восени. Якась буде ситуація з грошима. Може, щось викриють. І що? І що далі? І що далі? Дії будуть робитися по грошам. Та вийде сухим з води. Все. Вийде сухим з води. Трошки поклопочеться. В нього просто все шик і блеск. Даже і по владі, і по грошам, і все буде. А що для Запоріжжя буде? Для Запоріжжя це буде, як завжди, крадіжки. Ось, пожалуйста. Бачите, криси лежать. Паж жезлів. Ну, бажання таке, знаєте, ну таке дитя, знаєте, він не дуже то хорошо для нас буде, чесно кажучи. От він буде казати, що він отакий гарний, на самом деле ось він. Клопоти, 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 і буде красти. Красти що? Для свого бізнесу, для своєї, для свого карману, естественно. Ну, зрада тут ще йде роздоріжжя. Вісімка жезлів.
Вісімка жезлів. Ну, таке. Буде убалтувати, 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 бачите, кубка. Але це все ілюзії, все ілюзії. Людина дуже, дуже цікава. Якщо у людини в місії плани заробляти гроші, то про який... Ну, розумієте, хорошо, хай він заробляє гроші, але для Запоріжжя це не добре. Це не добре для Запоріжжя, бо більше буде красти, ніж робити щось хороше. Коротше, дивіться, він все ж таки зробить для Запоріжжя, для сімей, для дітей, я так розумію. Скоріше всього, це пов'язано буде зі школою. Дуже такий він все просчитує. У нього четвірка, п'ятірка, план, реалізація, все в нього є. Він розумний, він буде робити ці речі. Він буде виводити гроші собі, кому потрібно, але щось буде робити в Запоріжжі, але це буде не дуже. Оце, то, що він зробить щось по дітям, по школам, да, він зробить. Все остальне якось не дуже. Занудненький такий дядечка, дуже впечатлительний, але він лідер по-любому. В нього це переплітається. Так, він комунікує, але він все одно лідер. І вирішувати буде все одно він. Це касається і його роботи, і е, сімейного життя там його. Ой, люди, що вам сказати? Красти він буде, але він буде розумно красти. Він дуже розумно буде красти. Е, тому що він не дурачок. У нього буде компанія, так, він буде відводити це як, як можливо краще. Але все одно йому грозить, його можуть посадити. Його можуть посадити. Відмажеться? Може відмазатися. Йому дуже грозить оце. Бачите, ось. І тюрма. Але отшельник. Але якісь ограничення будуть. Не обов'язково, може він буде вдома. Далі йде ілюзія, далі йдуть гроші, далі йде колесниця. І що? Клопоти будуть іти, прикрита історія по суду, захищатися буде і, мабуть, все ж таки захоче змотатися з країни. Буде над цим працювати, гроші є. Помірність, ангел-охоронець вийшов. Да, тут, скоріш всього, він, він може здриснути. Але в нього так, також вилізе, що він буде красти. Ну, а він раніше цим і займався, тільки грамотно, хорошо, молодець. Всі е, на нього там знають в Мелітополі, хто він такий. Е, про те, що там його брали в полон і що там він... Давайте глянемо, чи реально він був в полоні. Ну, це реальність, чи це просто, щоб красиво себе проявити, показати, і що його там викупали, дали за нього там чи вісім, чи скільки там росіян.
Ну, брехня. Ну, брехня. Велика-велика брехня з цим питанням. Все в нього було хорошо, навіть договоренность була. Просто так вирішили зробити. Для чого? Щоб по-, по-, наблизити його повернення у політику, щоб він опять, опять став зіркою, це був такий план. На самом деле людина під маскою думає сама про себе, е, в своїх там, е, він в рибу впадає, оце отаке робиться. Він більше думає про себе, про свій дім, я вам так скажу. Людина, е, бачите, от то, що по полону йде. Е, бу-, були якісь скандали, була якась мутка тут. От. Деякий час щось там вирішували. Може, щось таке й було, на нього там накапали. Але це не так, як са-, на самом деле. Ра-, знаєте, це не так, як, на, як нам при-, преподають. Ні. От так, як нам преподнесли, що там прям його те саме, там питки якісь там, щось він там. Ні. Н-, були питки. Ілюзія. Все. Брехня. От і все. От і все. Так що, люди, ми, розумієте, не так просто отримати гарну людину у владі. Треба тут переродитися усім. Так що так. Ну, поки побуде. Йому загрожує ця, що за ним будуть стежити, що його... Та він і так, за ним, за ним і так стежить. Все, не буду їздити вам багато по ушам. Я думала, щось хороше побачу, нічого хорошого не побачила. Таке ж, як і усі, вишиванки розказує нам красиво все. Ну і все. Одне тільки те, що та, це інтерв'ю робила блогерша, м, каже про те, що він проплатив цю піар-кампанію свою. От. Даже можемо зараз спитати. Чого ходить далеко? От. Яка ще колода в мене тут не приймала участь.
Так, робота, так. Щоб змінити ставлення людей, щоб змінити ставлення людей до нього. Це був план. Да, ось він оплачений. Робота, зміна, розположення людей до нього. Заплановано це все було з ключем і оплачено. І оплачено. Все. Що можна ще сказати? Ні, це не погано. Я не кажу, що це погано. Я кажу про те, що нічого хорошого ми поки що, політика ніякого нормального ми не знайдемо, на жаль. Це треба, щоб вийшла якась людина, яка готова покласти своє життя. Хто зараз готовий покласти своє життя? Боротися, тріпати нерви. Хто готовий? Жара, пекло, невозможно вийти на вулицю. Восени е, теж почнуться якісь проблеми. З світлом, опять, і теж щось. Людей немає сил. Оце, якщо появиться якийсь лідер тут, якась людина, яка зможе переконати, і їй будуть довіряти люди, це буде дуже хорошо. Чи дочекаємось ми того в ближайші якихось хоча б три роки? Я не впевнена, я цього не відчуваю. Не відчуваю. Я би хотіла, чесно кажучи, щоб все ж таки Запоріжжям на даний момент займалася людина, яка воювала. Так, хай він буде бізнесмен, який прийшов у військо, але людина, яка соображає і в економіці, знає місто, але щоб вона була іменно е, така проукраїнська і на першому місці стояла безпека міста. І щоб снабжали наших військових, не, не коли вони там просять, а щоб кожного дня е, вони дзвонять і кажуть: хлопці, що вам потрібно? Оце, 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 все буде. Завтра опять. Це на першому місці повинно в нього стояти це. Е, а потім уже на другому місці стояти комунікації наші, оці, щоб працювали, больниці, соціальні оці потрібні, а не непотрібні оці всі кабінети. От. Оце треба транспорт, коротше, комунікації. Комунікації. Все. З С У, наші хлопці, Запорізький напрямок і комунікації міста. Оце повинно, на це йти гроші. Основні. Естественно, оплата тих людей, які ту комунікацію доводять до ладу і працюють в цих комунікаціях. Все. Все остальне, оці зарплатні, він каже, йому мало вісімдесят тисяч гривень, він, бідненький, заправляє свою машинку.
А як люди живуть на п'ятнадцять тисяч і теж заправляють свою машинку? І що далі? Все. Прощаюся з вами, багато набалакала. Почуємось, па-па.